Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо різдвяні читання і сьогодні будемо продовжувати читати Євангелія від Луки і говорити про те, звідки походить наше життя. Будемо говорити не тільки про те, звідки походить наше біологічне життя, а звідки походить якість нашого життя, тобто вічне життя. Ми знаємо, що походить від Господа, але різдвяна історія розкриває нам це ще більше, ще потужніше, тож будемо читати, розмірковувати і ще більше і більше будемо поглиблюватися в Боже Откровення. Тож читаємо Євангеліє від Луки, перший розділ з п'ятого по сімнадцятий вірш. У дні Ірода, царя Юдеї, був один священик на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді й настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна. Обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він зі своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина і даси йому ім'я Іван, і буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з лона своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога, і він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ». Ми з вами бачимо тут, можна так сказати, три шари подій. По-перше, Захарія – це священик. І те, що Господь говорить священику, він говорить через священика усьому народу, який знаходиться з надвору, не може війти до храму через свої гріхи, через те, що люди грішні. І священник, він е, предстоїть перед Господом від імені всього народу. Тобто перший шар подій – це голос Господа до народу через священика. Другий шар подій – це голос Божий до самого священника, до його особистої проблеми. І ангел каже, що у тебе буде син, ти вже зістарився і ти не маєш сина, але Господь дає тобі відповідь на твої молитви, ти будеш мати сина. І третій шар подій – голос Божий до сердець людей. Коли ангел каже, що У Захарії народиться син, і це буде незвичайний син, він буде пророком для всього народу Божого. То ангел каже, що майбутній пророк Божий, син Захарії, Іван Хреститель, він наверне багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. Тобто він наверне серця людей, він буде торкатися сердець людей своєю проповіддю. Що ми ще тут бачимо стосовно цих трьох шарів? Ми бачимо, що всі мертві, можемо так сказати, і це насправді і погана новина, і реалістична новина, тому що народ мертвий через свої гріхи. Звісно, що вони біологічно живі, звісно, що вони чомусь радіють, вони працюють, вони заробляють гроші, але духовно мертві, і їм потрібний Спаситель, їм потрібний голос Божий, їм потрібний голос Божий, який дасть їм життя. Ми бачимо тут, що життя походить від голосу Божого, від Слова Божого. І Господь, який чотириста років мовчав до народу, починає говорити, і це приносить народу майбутнє визволення. Господь каже, що я принесу вам життя, я принесу вам зміни через своє слово, через свого пророка, через свого Месію. Народ мертвий, і голос Божий приносить народу життя. Ми також бачимо, що Єлизавета і Захарія мертві в тому сенсі, що вони вже не можуть мати дитину, вони не можуть дати життя дитині, тому що Єлизавета все своє життя була неплідна, Захарія і Єлизавета, вони вже зістарілися, тобто Захарія через вік вже не може мати дитину. Але голос Божий приносить життя, голос Божий, Господь в своєму голосі, в своїй дії. Господь каже, що у вас буде дитина, попри те, що ви не можете мати дитину, попри те, що це навіть не може вміститися в ваш розум, принаймні в розум Захарії, що вони будуть мати дитину. Але Господь каже, що вони будуть мати дитину, тому що життя несе голос Божий. Життя походить не від людей, життя походить не від того, що роблять люди, життя походить від самого Господа. Навіть біологічне життя походить від самого Господа, і тим більше життя як якість життя, вічне життя, повнота життя, цілісність життя, шалом життя походить від Господа. І третій шар, ми бачимо, що Господь до сердець людей приносить життя. І Господь каже, що Він наверне серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоб приготувати Господу підготовлений народ. Голос Божий приносить життя. Голос Божий, Слово Боже, приносить життя до серця кожного з нас. І найбільше Слово Боже – це саме Ісус Христос. Ісус Христос – втілене Слово Боже. Життя Ісуса Христа, служіння Ісуса Христа. Сьогодні Ісус Христос живий, тож не просто життя, минуле життя Ісуса Христа, теперішнє життя Ісуса Христа, майбутнє життя Ісуса Христа. Воно несе для нас життя, воно є голосом Божим для нас, воно змінює наше життя.
Життя Ісуса Христа. Сам Ісус Христос є життям. Ісус Христос не просто має життя, Ісус Христос є життям, і Ісус Христос приносить життя кожному з нас. Тож давайте підсумуємо і скажемо деякі думки, про які ми будемо розмірковувати. Не просто скажемо, о, ми знаємо ці думки, а будемо розмірковувати, щоб ще більше поглиблюватися в ці думки, щоб ці думки, ці істини, вони змінювали наші серця, наше мислення, наше богопізнання, наше відношення до Ісуса Христа. Тож без Бога ми усі мертві. І ми знаємо це, тому що ми знаємо, що ми народилися грішними, і ми знаємо, що наші серця без Господа мертві. І якщо Господнє Слово, якщо Господня дія, якщо Господнє життя за Божою волею, за Божою ініціативою не війде до нашого життя, до нашого серця, до мого серця, до мого життя, то я залишуся мертвою. Наступна істина, яку ми тут бачимо, що ніхто та ніщо не може стати на заваді Божому плану спасіння через Ісуса Христа. Народ, який не знає Господа, не став на заваді Божому плану спасіння. Захарія та Єлизавета, їх стан, природній стан, коли вони не можуть мати дитини, не став на заваді Божому плану спасіння. Серця людей, які не хочуть чути Слово Боже, не стали Богу на заваді Божого плану спасіння. Спасіння, тобто те, що Господь дає нам життя, бо суть спасіння в тому, що мертвим дається життя. Ніщо не може стати на заваді Божого плану спасіння. І наступна думка, яка просто випливає з цієї, що ми бачимо тут неймовірну Господню всемогутність. І далі, коли будемо продовжувати читати е, цей розділ, ми будемо бачити, що Господня всемогутність ще більша, ніж ми бачимо в цьому уривку. Ми бачимо, що Господь починає е, зцілювати свій народ, Господь починає е, відповідати Захарії та Єлизаветі, і через фізично безплідних людей Господь проявляє свою всемогутність. Ми бачимо, що Господь проявляє свою всемогутність через те, що Він змінює серця людей. Він не каже, що я вам дам інструкцію, як вам змінити свої серця. Господь каже, що я дам своє слово через пророка, через Івана Хрестителя. Я за текстом конкретно про Івана Хрестителя, але ми знаємо, що Ісус Христос більший пророк, ніж Іван Хреститель, і взагалі Ісус Христос найбільший пророк серед усіх існуючих пророків. Господь каже, що я дам життя, я даю життя, я змінюю серця. Тож ми навчилися з цього уривку, що Господь всемогутній і що тільки Слово Боже приносить нам життя, і що без Слова Божого ми з вами не маємо життя. Тож будемо з вами ще більше цінувати Слово Боже, читати Слово Боже, досліджувати Слово Боже, приділяти час, присвячувати час Слову Божому.
А Слово Боже – це не тільки інформація, це особистість Ісуса Христа, тому що Ісус Христос є втіленим Словом Божим. Тож Слово Боже не просто варте того, щоб йому приділяти увагу, а ми з вами маємо це робити, це наша відповідальність, це е, личить людям дуже уважно ставитися до Слова Божого. І також ще останнє, що хочеться сказати щодо е, взагалі різдвяних подій. І стосовно цього уривку, зокрема, ми бачимо, що прихід Ісуса Христа в цей світ – це надзвичайно потужна Божа дія, надприродня від самого початку. Бог е, бере такий час, коли всі люди е, відступили від Нього в Ізраїлі, ну більшість людей. Господь бере дуже літніх людей, які не можуть мати дитину. Господь показує нам, що те, що Він робить, воно настільки сильне, настільки переможне, настільки потужне, що ми маємо всю славу, всю честь, всю увагу приділяти саме Господу, саме Ісусу Христу, тому що від Нього походить наше життя, наше щоденне життя в будь-якій сфері нашого життя, бо життя – це не тільки те, що має Ісус, а життя – це те, ким є Ісус. Тож будемо з вами продовжувати Продовжувати поклонятися Ісусу Христу усім своїм життям і через Слово Боже ще більше дізнаватися про Ісуса Христа. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цими відео, тому що все це сприяє, по-перше, тому, щоб люди ще більше б дізнавалися про Слово Боже, про Ісуса Христа, щоб люди в ці різдвяні часи могли б читати Слово Боже, ще більше розуміти Слово Боже. А по-друге, це поширює можливість для більшості людей дізнаватися про Господа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.